Трусики-сліпи, набір з 7 штук. Він мені неймовірно подобається, тому що подивіться, які тут класні осінні принти. Ну, я би його, напевно, не прив'язувала до якоїсь пори року, але все одно, ну, хотілося би, тому що погодься, що ось ці от принти з листочками, ось ці такі темний шоколад, ці кольори дуже класні.
Да.
А тому наші клієнти, напевно, тому його замовляють саме восени, тому що все одно вони мають такі певні принти. А класно, що тут в наборі є як і однотонні, так і трусики з принтами. От Даша в нас працює на упакуванні. Скажи, як часто ти стикаєшся з цим набором в пакуванні?
Практично кожного дня, ну, це мінімум десь по 20-30 замовлень, а тепер, мені здається, почалась осінь, і їх будуть замовляти іще більше, це буде наш такий must-have на кожен день, мені здається.
Ну да, їх причому восени їх завжди не вистачає. Це завжди у нас sold out, постійно їх розкуповують, це постійно якась нехватка цих наборів. Мені подобається, що тут в наборі 7 штук, вони йдуть на кожен день тижня. Ви купуєте один набір і одною покупкою ви одразу закриваєте всі свої питання стосовно білизни і одягаєте їх на щодень. Тому що тут немає супер там якихось випуклих принтів, тут немає рубчика, не знаю, мережева, це класична модель. Саме тому на кожен день вони підійдуть і вони дуже еластичні, вони досить повномірні, тому гарно тягнуться, так як в складі тканини є бавовна з еластаном. Давайте зробимо вам невеличкий екскурс, де вони у нас лежать. У нас великий склад, понад 150 квадратів, і ось тут на нижній поличці вони в нас знаходяться, і насправді, бачите, залишилося всього по декілька упакувань. Про що говорить? Про те, що дуже швидко їх розбирають. Ось, наприклад, так воно виглядає саме упакування. Я не знаю, що ще про них насправді сказати. Це не є прям супер топ наших продажів, цей набір. Він не розриває там наш дірект, наш сайт, але при тому він є таким собі стабільненьким набором.
Так.
Його не замовляють, знову ж таки, мільйонними упакуваннями, але при тому замовляють стабільно. Тому, дівчата, дуже класний набір, він реально дуже комфортний, особливо на холодний період. Одягнути на себе такі класні трусики, воно викликає дуже приємні та затишні почуття.